Ніколи не робіть в цей день нічого з того, що я вам перечислю. Інакше будуть проблеми. І що це за день, і що не можна робити, в кінці відео розкажу. Але щоб це відео гарно з вами програлося, обов'язково підпишіться на мене, поставте лайк і поділіться з близькими, які дуже люблять в цей день робити. Що перше не можна робити? Працювати, друзі. В цей день категорично забороняю працювати, тому що вищі вібрації, вищі сили, вони працюють з вашою енергією. І замість того, щоб працювати, вам потрібно відпочивати. Максимально відпочити в цей день. Інакше нічого з цього не отримаєте. Тому що, ще раз вам кажу, вищі сили будуть працювати над вашою енергією в цей день. І вам потрібно стати тим каналом, який це буде отримувати. Ні в якому випадку не підмітати, не виносити сміття, не щось кудись біжати. Вимкніть взагалі телефон для гарного енергетичного обміну. І взагалі просто відпочиньте. Далі, ні в якому випадку в цей день не можна багато їсти, переїдати, пити алкоголь взагалі заборонено. Ще раз кажу, для того, щоб потім у вас весь тиждень був ідеальним, в цей день цього не робіть ні в якому випадку. Також вам потрібно лягти спати до 23:00, щоб в 23:00 уже ви повністю погасили світло, щоб у вас нічого не горіло і щоб ви в цей день обов'язково це зробили. І цей день неділя. А якщо ви мені відправите слово «березень» під цим постом, я вам гарантую, що я вишлю вам розгорнуту інформацію по всім сферам вашого життя.